Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому форматі. І сьогодні у нас буде цікаве відео, адже ми поговоримо про всі книжкові формати. Але спочатку я до вас з хорошою новиною. На сайті VIVAT зараз діє мій персональний промокод ReadWithMe, який дає вам знижку 10% на всі книги на сайті, окрім книг вже зі знижками або які на передзамовленні, адже вони вже також мають знижку. Тож не прогавте можливість, скористайтеся нагодою і майте змогу зекономити на покупці цікавих книг. Давненько хотіла записати таке відео і поділитися своєю читацькою історією з боку людини, яка прийшла від «я читаю лише в папері, мені важливий запах книг, тактильні відчуття» до «я читаю в будь-якому <laughs> форматі, аби тільки читати». Тому що насправді так, на теперішньому життєвому етапі мені подобаються всі формати, як в паперові, так і аудіо, так і електронки, звісно ж. І тому сьогодні я пройдуся по всіх форматах, коротенько розповім історію, визначу для себе плюси і мінуси цього всього. А вас, звісно ж, буду, як завжди, чекати в коментарях, щоб ви поділилися тим, у яких форматах ви читаєте. І перше, звісно ж, це паперові книги, класика, той вид донесення інформації, який люблять книголюби. Адже й справді, окрім очевидних плюсів, донесення інформації, цікавої історії, ми ще отримуємо певне тактильне задоволення від того, що розгортаємо книгу, тримаємо її в руках, переглядаємо. І я вже розповідала неодноразово, що я не є книжковим колекціонером. Так, звісно, в мене <laughs> вдома, мабуть, багатесенько книг, як для людини, яка, наприклад, читає менше, але все рівно я їх не накопичую, періодично перебираю, продаю, віддаю на благодійність і тому подібне. І все це відбувається тому, що я розділяю для себе паперові книги на три категорії. Це ті, що я хочу залишити в своїй домашній бібліотеці. До цих книг переважно відноситься якась перевірена класика часу, або це, до прикладу, книги, які я читала, і вони мені дуже сподобалися. І знову ж таки, я їх лишаю на перспективу або перечитування, або, так би мовити, нащадкам. Наступна категорія – це дитячі книги, тому що все ж дитячі книги, вони містять багато ілюстрацій. І, власне, до цієї категорії також можна віднести ілюстровані загалом книги, тому що, справді, коли містяться ілюстрації, все ж таки очевидний плюс мати ось ці паперові книги в себе в бібліотеці, щоб мати можливість згортати. І третя категорія для мене паперових книг – це, власне, одноразові, які я прочитала, які мені не сподобалися, або здались такими, що я прочитала та й все, і я їх просто позбуваюся. Власне, колись я відносилась до тої категорії людей, яка читала лише паперові книги і взагалі не бачила можливості читати в інших форматах, тому що це незручно, я не так запам'ятовую, не засвоюється інформація, Розсіюється увага. Ось так я собі думала. Але <laughs> насправді, як виявилося, це неправда. Але про все по черзі. Отож, які плюси для мене саме паперових книг? Знову ж таки, як я вже зазначила раніше, перше – це тактильні відчуття, справді відкрити книгу, погортати, роздивитися ілюстрації. Друге – це можливість колекціонувати, тобто справді мати ілюстровані видання Гаррі Поттера в себе на полицях і мати Гаррі Поттера в своїй електроніці – це, напевно, дещо інші речі. Третій плюс – це можливість підкреслювати, клеїти стікери, робити помітки. Цей плюс для мене є такий собі притягнутий за вуха, бо я не особливо люблю щось таке робити з книгами, навіть не через те, що я там боюся їх зашкодити, чогось там планую продати, а через те, що я не відчуваю такої потреби. Дуже рідко мені ось хочеться щось підкреслювати або виділяти. Але це очевидний плюс паперових книг. Пам'ять. Адже часто нам книгу хтось міг подарувати або підписати. І, власне, ця книжка, вона вже стає не просто частиною вашої домашньої бібліотеки, а вже прив'язкою до певної людини. І останній плюс для мене, який я виділила, це те, що паперовими книгами ви можете мінятися своїми друзями, відповідно створювати якісь такі певні книжкові зустрічі, або ж брати книги в бібліотеках. Так само, знову ж таки, задіяти собі якусь там діяльність, ось похід в бібліотеку. Ну і, знову ж таки, плюс ходіння по книжкових магазинах, обирання ось цих паперових книг. Тобто це якась додаткова соціальна активність. З мінусів для мене це, звісно ж, зберігання. А якщо немає вдома окремої бібліотеки чи великого кабінету, чи ще чогось, накопичення книг в звичайній квартирі, яка не складається там <laughs> з 5-7 кімнат, може стати насправді досить таким навантаженням, тому що десь треба їх зберігати, за ними якось доглядати і тому подібне. І, ну, таке. Тобто, якщо є місце на зберігання великої кількості книг, це плюс. А якщо все ж таки це невелика квартира, я не бачу просто сенсу заставляти все-все-все книгами. Ну, але знову ж таки говорю про себе. Незручно брати з собою. Я вже колись розповідала, що у подорожі я беру виключно електронки, тому що я не бачу сенсу створювати додаткову вагу, навіть якщо я просто подорожую автобусом чи потягом, все рівно мені це все нести. І, відповідно, якщо я за відпустку зазвичай читаю 2-3 книги, це може бути досить така вже значна вага. Ну, звісно ж, залежно від об'єму. А ось в електронці ти можеш собі повести хоч мільйон книг, тобі буде не тяжко і завжди знайдеться, що почитати у дорозі. Мінус такий, який ми зрозуміли цього року, незручно в екстремальних ситуаціях, адже коли розпочалось повномасштабне вторгнення, багато хто з нас покинув свої домівки і, власне, залишив бібліотеки домашні дома, що вже само собою було стресом, та й загалом не мав що почитати. Тоді багатьом нам в нагоді стали електронні формати, де за допомогою власних телефонів ми могли втікти в комфортний світ книг і хоч якось себе заспокоїти. Тож, підсумовуючи цей весь паперовий формат, мушу сказати, що щиро його люблю.
Але, напевно, що для себе я його все ж таки першочерговим по зручності не ставлю. Тобто, якщо в шкалі любові він все ж таки займає перше місце, то по зручності лідирує електронний формат, до нього і просуваємося. І тут я їх також поділила електронки на підвиди. Електронні книги ви можете читати з вашого телефона, з електронної книги, з комп'ютера або планшету. І спочатку, коли я собі виписувала ось ці категорії електронок, які доступні, я подумала так, ну хто ж читає ці книжки з <laughs> комп'ютера? Але потім я собі пригадала, в першу чергу, вже в мій підлітковий вік, коли потихеньку почали з'являтися комп'ютери, так, ви собі уявляєте, що, наприклад, в мене комп'ютер з'явився таки вже з інтернетом, коли я була аж на першому курсі. І насправді не у всіх тоді він вже був. Декого з моїх однокласників вже був раніше, і практикувалося таке, що завантажувалися якісь певні книги і читалися, власне, з монітору. Є навіть певні програми, які налаштовують цю швидкість руху сторінки, відповідно, ти сидиш і просто дивишся, як текст спускається по екрану. Ну, відповідно, встигаєш під комфортну тобі швидкість читати. Я не пам'ятаю, чи я ось це використовувала для себе, але, власне, згадаю, що минулого року я вам розповідала, як я читала PDF-ку про ілюстрацію від ArtHuss, здається, не пам'ятаю, як називалася точно та книга, тому що вона була в вільному доступі, в папері цієї книги вже не продавали. І в мене було настільки бажання <laughs> прочитати цю книгу, що так, я сідала за монітор і кожного вечора читала по одному розділу цієї книги. Тому навіть такий формат часом, ось бачите, використовую. Далі електронна книга, і в електронній книзі це, звісно ж, також все суперзручно, завантажуєш велику бібліотеку, маєш доступ до неї постійно, заряджати електронку не потрібно часто. Вона легенька, можна брати в подорожі, тобто обожнюю, але найбільш <laughs> улюбленим моїм форматом, хто б міг подумати, стало читання саме з телефону. І для себе, от перебуваючи в перші місяці в Польщі під час повномасштабного вторгнення, я відкрила додаток книжковий Якабу, з якого я читала просто безліч книг, перебуваючи там 2,5 місяця. І це, напевно, мене якось тримало <laughs> на плаву мою психіку. І ось після цього досвіду я продовжила читати з телефоном і продовжую, тому що справді часом ти опиняєшся в якихось ситуаціях, до тебе з'являється вільних півгодини. І ти не хочеш тягнути з собою навіть електронну книгу, тому що боїшся, що десь там на неї сядеш. Це про випадки, наприклад, якщо я з дитиною на майданчику. А так, дитина риється в піску, я біля неї сиджу і читаю з телефону книжку. Ідеально. Тому так, я ніколи не могла уявити, що я з телефону буду читати, завжди дивувалася, як люди взагалі читають, як їм це вдається, як це незручно, але зрозуміла, що це для мене справді один з найзручніших саме електронних форматів. І, до речі, от говорячи зараз про електронки, коли я от говорила про комп'ютери, я чомусь згадала ще про один вид паперових книг, який був доступний, напевно, що у мої студентські, шкільні роки. Я думаю, що зараз вже такого не практикують. І це таке собі, напевно, паперове піратство.
Коли десь відскановувалася книга, потім вона роздруковувалася на А4 форматі, відповідно, в копі-центрах, і так ми там читали якусь певну історію, яку не могли дістати. Я думаю, <laughs> зараз такого вже не практикують, але якщо практикують, напишіть мені про це. Але ось ще до паперового формату можу віднести ось такий крінжовий. І давайте перейдемо до плюсів електронного формату. Це, звісно ж, в першу чергу компактність. Два – це можливість мати просто безкінечну кількість книг з собою у будь-який час доби і, відповідно, <laughs> мати до них вільний доступ. Три – нескінченні тиражі, тому що, власне, ще й до мінусів паперового формату можна віднести те, що книги часто бувають вже завершеними тиражами, але якщо вони є в електронці, ви маєте змогу їх придбати і читати собі, незважаючи на те, що тираж книги давно розпроданий. І основний плюс, багато про який з нас дізнався цього року, це, звісно ж, підсвітка, яка доступна в наших телефонах, електронних книгах сучасніших, адже коли ми жили зиму без світла, це стало дуже <laughs> у нагоді, коли ми хотіли почитати. Мінус електронки для мене – це те, що не завжди є всі книги, які вже є в папері в електронному форматі, і, власне, до цього призводить піратство. І наступний мінус для мене – це ілюстровані видання, які я не особливо бачу сенс читати в електронному форматі. Справді, це той момент, коли супер класно і зручно користуватися для такого паперовими виданнями. І останній формат – аудіоформат, який я відкрила для себе фактично цього року. Також через те, що в мене різко скоротився час на читання, тому що в мене дитина підросла і, відповідно, в мене вже немає стільки там часу, ось коли він там спить або лежить, чи я там лежу біля нього і читаю ось електронки чи паперові. І в мене насправді впродовж дня є лише одна година орієнтовно після 11-12 ночі, яку собі виділяю на читання, і тому аудіоформат став мені в нагоді. Я намагаюся хоча б раз на місяць прослухати якусь книжку, я ще тестую для себе, тому я ще не купувала, а слухала лише книжки в вільному доступі, які є на Абуці, але незабаром хочу вийти з цієї зони комфорту і щось придбати. Для мене плюсом цього формату стала, звісно ж, мобільність, те, що під час приготування вечері, під час хатніх справ, під час їзди в транспорті чи прогулянці я можу послухати аудіокнигу. І якщо колись я казала, що ні, я не можу, мені незручно, це розсіюється увага, я не сприймаю начитки, я можу слухати лише подкасти або відео, то ні, це неправда. Коли насправді ти не маєш взагалі вільного часу на читання, а тобі б хотілося щось послухати, ось таке художнє, до прикладу, То аудіоформат стає чудовою альтернативою і <laughs> все чудово заходить. Ну і очевидний плюс аудіо, звісно ж, це спокій для очей. Якщо у вас поганий зір, або якщо ви дуже багато працюєте з якоюсь дрібною роботою чи за комп'ютером, аудіо дає можливість вашим очам відпочити і знову ж таки отримати ті самі знання, які б ви отримали, читаючи цю книгу. З мінусів для мене це менша кількість доступних книг, тому що, знову ж таки, створення аудіокниги – це ще окремий процес, тобто якась людина має начитати, часто це ще й начитують автори, і це взагалі супер круто. Але, відповідно, доступ аудіокниг не є такий великий, як електронок або ж паперових. І ще мінус є, звісно ж, так як це аудіоформат, важливий голос. Вам має бути приємно слухати ту людину, яка начитує. Хоча, зрештою, так подумати, тут в цьому форматі є мінусом голос, або ж плюсом, якщо голос дуже приємний, вам подобається слухати, то так само з перекладами. Ми ніколи не впевнені, купуючи паперову чи електронну книгу, чи нам сподобається переклад, чи він є вдалим і чи не зіпсує це нам читання. Тому дуже <laughs> багато плюсів і мінусів. Пробуємо, читаємо, експериментуємо, міксуємо і головне, ніколи не ставимо собі в ці рамки, що я можу читати лише в одному певному форматі. Фух, ви знаєте, я вже стільки <laughs> наговорила, що пора підсумовувати це відео. І навіть не знаю, що я хочу цим сказати. Хочу сказати тим, що кожен формат є чудовим. Якщо у вас є бажання дізнаватися якісь нові історії, розвивати себе як особистість, занурюватись у вигадані світи, чи ж навпаки дізнаватися якусь нову навчальну інформацію, чи просто загальну освітню, то обирайте зручний формат на цей момент. Повірте мені, немає такого, що ви можете лише читати паперову книгу. От просто немає. Пробуйте, або ще зараз немає цього моменту, що вам цей формат потрібен. Тому що, звісно ж, якщо обрати якісь вільні обставини, коли є багато вільного часу, ви справді можете виділити певні години в своєму дні на читання, то для чого щось там собі вигадувати, ви просто берете те, що вам зручно. Тож, на цьому буду завершити відео. Сподіваюся, воно вийшло не дуже таким сумбурним. Чекатиму вас в коментарях, ставте, звісно ж, лайк, підписку цьому відео. До нових зустрічей. Всім па-па!